Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати м'ясо, приготовлене у гусятниці. Для цього нам потрібно спочатку приготувати бульйон. Беремо каструлю, наливаємо один літр води, вкладаємо одну цибулину, одну морквину, стебло селери і пару стебел петрушки. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Нам потрібно взяти один кілограм і двісті грамів м'яса, двісті грамів білого сухого вина і двісті грамів бульйону, який ми вже приготовили, сто грамів моркви, сто грамів селери, вісімдесят грамів цибулі, все нарізано кубиками. дві столових ложки олії, сіль, перець до смаку. Беремо гусятницю, наливаємо в неї дві столових ложки олії, нагріваємо. Коли олія стане гарячою, вкладаємо в гусятницю шматок м'яса жирною стороною донизу і смажимо з усіх сторін до золотистого кольору. Коли шматок присмажився з одної сторони, перевертаємо його на другу сторону. Вогонь має бути більше, ніж середнім. І смажимо шматок м'яса з усіх сторін до кольору, який нам потрібний. М'ясо присмажилось, має золотистий колір. Вливаємо у гусятницю двісті мілілітрів сухого білого вина. Додаємо зубчик чеснику і лаврове листя. М'ясо смажимо, перевертаємо, смажимо, щоб випарувалося вино, а смажити треба приблизно десять хвилин. Важливо смажити до тієї пори, щоб подівся запах вина. Якщо ви такого не зробите, а додасте інші інгредієнти, ви зіпсуєте страву. Пройшло десять хвилин, вино випарувалось, запаху немає. Додаємо інші інгредієнти. сто грам моркви нарізано кубиками, вісімдесят грамів цибулі, стебло розмарину, у мене сухий, а можна взяти свіжий, сто грамів селери, яку ми теж нарізали кубиками. Помішуємо, додаємо двісті мілілітрів бульйону, який ми попередньо приготовили, одну чайну ложку з горбочком солі, перчим до смаку. Шматок перевертаємо на другу сторону. Помішуємо овочі, розмарину розломлюємо на дві половинки.
Гусятницю накриваємо кришкою і смажимо на малому вогні сорок хвилин. Не забудьте перевертати шматок. М'ясо можна брати як яловиче, так і свиняче. Пройшло сорок хвилин, ви тільки погляньте, як у нас гарно приготовилось м'ясо. Нарізаю на шматочки, викладаю в тарілку. Поливаю зверху шматочки соусом і овочі, в якому готовилось м'ясо. М'ясо получилося смачним, сочним, аромати в квартирі витають, жалко, камера не передає. Я раджу вам приготувати смачне м'ясо у гусятниці з овочами. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Готуйте, ваші рідні і гості будуть вам дякувати. Готуйте, нехай вам усе вдається. Смачного та продуктивного вам дня!